Раді вітати команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Лега, а передусім про таке. Черкаським військовим, що виконують завдання на південно-східному напрямку, передали техніку. Мобільні вогневі групи бригади «Хижак» показали, як знищують російські дрони. Свято наближається. Напередодні різдвяно-новорічного сезону в Черкаському виші влаштували вечорниці. Про це та більше вже за мить. Чергова допомога для Збройних сил України від Черкащини. Очільник області Ігор Табурець передав військовим, що нині виконують завдання на південно-східному напрямку, технічне підсилення.
Ми приїхали привітати побратимів і вручити їм державні нагороди, а також несумнівно привезли матеріально-технічну допомогу, а саме привезли мавіки, особливо в частині термальних мавіків, які бачать вночі. Також привезли реби і станції радіоелектронної розвідки. Я думаю, що це все буде в нагоді нашим побратимам. З великим задоволенням все це передали. Вони у нас просто кращі, просто перші, б'ють ворога і місця ворогу тут не буде ніколи. Дякуємо сто десятки, дякуємо нашій сто вісімнадцятій Т Р О. Слава Україні!
Загальна вартість цього траншу майже три мільйона гривень. Цю партію допомоги сформували коштом обласної програми територіальної оборони. Також долучилися енергетики. За доказовою базою Служби безпеки п'ятнадцять років тюрми заочно з конфіскацією майна отримали ще двоє колаборантів. Вони співпрацювали з агресором на території Херсонської та Луганської областей.
Так, одним із засуджених є керівник лісомисливського господарства окупаційної адміністрації в Новоайдарі, який під час окупації населеного пункту запропонував російським військовим свою допомогу у війні проти України. На цій посаді він сприяв окупантам у забезпеченні контролю над використанням лісових угідь, видобутком деревини, розподілу лісових ділянок. Іншою колаборанткою виявилась ворожа поплічниця із захопленого селища Велика Лепетиха, що на Херсонщині. Вона прагнула співпрацювати з окупаційною адміністрацією держави-агресора, яка створювала на захоплених територіях власні незаконні органи влади. За це рашисти призначили її на посаду так званої голови Великолепетиського муніципального округу Херсонської області. Псевдопосадовиця організовувала роботу органу місцевого самоврядування, займалась формуванням штату та підбором кандидатів відповідно до законодавства країни-агресора, затверджувала роботу незаконного органу та брала участь у роботі Ради депутатів, де приймала рішення на користь ворога. Наразі на підставі зібраних доказів слідчими Служби безпеки України суд визнав обох фігурантів винними відповідно до вчинених злочинів за декількома статтями Кримінального кодексу України. А саме за частиною два статті сто одинадцять – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною п'ять та частиною сім статті сто одинадцять прим один – це колабораційна діяльність.
Зловмисники переховуються від правосуддя на тимчасово окупованій території України. Розслідування проводили співробітники Ес Бе У в Черкаській області за Процесуального керівництва обласної прокуратури. Черкаські обранці підтримали рішення щодо оновлення тролейбусного парку на умовах кредитування Єдиного банку реконструкції та розвитку. Міністерство фінансів дало позитивний висновок щодо участі Черкас в цьому інфраструктурному проєкті. Зі слів очільника департаменту дорожньо-транспортної інфраструктури та екології Сергія Отрешка, нині вартість одного тролейбусу вітчизняного виробництва близько чотирьохсот тисяч євро. Коштом міського бюджету замінити стару техніку новою в достатній кількості неможливо, тому внесли пропозицію придбати її на умовах кредиту, про що ми повідомляли раніше. Крім того, зміниться і сітка руху. Її проєкт розробили у Вінниці. Посадовець запевняє, після нововведень таких заторів з автобусів та електротранспорту на головних дорожніх артеріях міста не буде.
Їдемо в Вінницю приймати роботу в Вінницький державний технологічний університет. Ми будемо мати нову маршрутну модель міста. За попередніми оцінками, кількість тролейбусів буде так, близько п'ятдесяти п'яти в цій сітці, автобусів залишиться близько вісімдесяти замість ста тридцяти, поміняється їхня місткість і буде врахований інтервал руху і співвідношення. Ну, скажімо так, я можу вам гарантувати, що до кінця наступного року оцих, ну, кортежів з автобусів і тролейбусів, особливо по бульвару Шевченка, особливо біля зупинки будинок торгівлі, коли у нас підряд чотири автобуси і два тролейбуси, таких не буде.
Кожен збитий дрон – це зірваний удар по наших. І поки всі на фронті інстинктивно ховаються від звуку ворожих еф пі ві, ці хлопці навпаки вибігають, бо це їхня робота – знайти ціль, зняти її і не дати долетіти. На відео, яке ви побачите, результат роботи мобільних вогневих груп бригади «Хижак».
Та там вище то щось інше, типу Орлана чи що. В'єбав! Убирай сетку. Давай, скидывай.
Ну что, погнали? Крыло, крыло сзади. Вон вверху.
Попав, попав, попав.
Я же говорю,
Есть! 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 Есть!
Вот так вот, Молодцы!
Есть!
Да, над нами. Є. Пошла на піке. Падає. Є.
Есть!
Пише, пише, все нормально.
Фу!
Чітко, ну.
Один выстрел.
А летіло...
Вам вынесено постановление.
Вилетіло... Летіло отак.
В Україну надійшли двадцять шість тисяч доз антирабічної вакцини. Таку гуманітарну допомогу надала Всесвітня організація охорони здоров'я. Наразі розпочався розподіл вакцини та її розвезення між регіонами. За інформацією Міністерства охорони здоров'я, у грудні очікується ще понад шістдесят тисяч доз вакцини, закуплених коштом державного бюджету на двадцять п'ятий рік. Наступні двісті тисяч доз наразі на етапі закупівлі. За даними Центру громадського здоров'я МОЗ України, потреба у вакцинах проти сказу зростає. За три роки щомісячне використання збільшилося майже в шість разів – з трьох з половиною тисяч доз у двадцять другому році до вісімнадцяти тисяч доз у вересні цього року. У Ходяківському ліцеї відкрили клас безпеки. Це вже сімдесят шостий такий сучасний освітній простір у Черкаському районі, інформують у головному управлінні Де Ес Ен Ес в області. Клас безпеки – це локація, де дітей навчатимуть не сухих правил, а навичок, що рятують життя. Він складається з кількох інтерактивних зон, зокрема з пожежної та мінної безпеки. Має зону правил дорожнього руху та психологічного розвантаження. Також є куточок домедичної допомоги, який оснащений манекенами й іншим обладнанням для практичного навчання. Інфраструктура класів безпеки стрімко розширюється в області, нині їх уже сто дев'яносто три. Напередодні різдвяно-новорічних свят кафедра української мови та загального мовознавства разом із навчально-науковим центром по роботі з іноземними студентами організували в Черкаському державному технологічному університеті вечорниці. Атмосферу події відчула і наша знімальна група.
Цьогоріч вечорниці поєднали з театральним дійством. Гості могли спостерегти ворожіння, почути автентичні українські пісні, переглянути гумористичний фрагмент із Кайдашевої сім'ї та долучитися до веселих інтерактивів.
двадцятий рік поспіль кафедра української мови та загального мовознавства проводить тиждень української мови. І цього року ми запросили гостей на справжні українські вечорниці. Сьогодні минуле зустрічається з сучасністю. І я впевнена, що ви впізнаєте рядки української класики Нечуя Левицького, Квітки Основ'яненка, які дивним чином будуть переплітатися з сучасними мотивами.
У дійстві взяли участь переважно студенти перших і других курсів. Серед них і Наталія Мальченко. Каже, що українські традиції важливо берегти і передавати далі, адже саме вони формують нашу ідентичність і додають святу особливого змісту.
Це душа української молоді, і це потрібно пізнавати, дізнаватися і берегти нашу любов до цих традицій. Бо це наше єдине те, що, те, що нас об'єднує. Я сьогодні буду танцювати і виконувати пісні.
Родзинкою заходу стало знайомство іноземних студентів з українськими традиціями. Яскравий приклад живого міжкультурного діалогу, адже українська культура є відкритою, сучасною та привабливою для світу.
My Мене звати Джеферсон. Я із Перу. Я беру участь у святі заради досвіду. Я ніколи такого не бачив. Це мій перший досвід із такими традиціями. Мої традиції дуже відрізняються від цих, і тому це для мене новий досвід.
Зі слів викладачки Олени Деньги, Джеферсон вивчає українську мову, тому що йому подобається Україна, її природа, національні страви, а ще він особливо вподобав фруктовий чай.
І ще сказав: у нас в університеті отак не дуже цікаво, у вас тут постійно щось. Він приїхав, у нас був захід до пам'яті Стуса і Калинців, і зараз, і він каже, це дуже класно, коли таке, ну, скажімо, бурне студентське життя. Я кажу, то це ж залежить від вас, звичайно.
Такі заходи допомагають зберегти українську ідентичність, водночас відкривають наші традиції новому поколінню та гостям з інших країн.
Студентам дуже цікаво, і навіть ті пісні, що, здається, нам здавалося, що ми знаємо все життя, ми знаємо там про варенички, всі, не всі вони знають. І коли ми почали це співати пісні, вони сміялися там, і е, Стецько і Улянка були здивовані. Це ж, ну, таким чином через ці е, заходи вони ближче знайомляться з нашою культурою і традиціями. І е, чим ближче до свят, тим більше вони запалювалися і вже давайте ще те зробимо, давайте ще те зробимо. Вон принесли у нас які гарні реквізити, горщики.
Анна Могильна, Геннадій Ємелянов, служба новин телеканалу «ILDANA».
Вже завтра напрямок вітрів зміниться на північний, що знизить температуру повітря на три-п'ять градусів. До кінця тижня лише холоднішатиме. А в останню п'ятницю осені синоптики прогнозують дощову погоду вночі до плюс п'яти градусів, вдень до дев'яти градусів тепла. На Уманщині ще прохолодніше – до плюс семи. Також попереджають про утворення туману. Це погіршує видимість на автошляхах, робить покриття доріг мокрим та слизьким. Водіям слід пам'ятати про зменшення швидкості руху. А наші пращури помітили, якщо у цей день мороз, то й весна буде холодною. Якщо йде сніг чи мокрий сніг, то весна буде і холодною, та ще й дошкулятиме негода. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Дякую за вашу увагу та довіру. Бережіть себе, стежте за нами у соцмережах, а також на ютуб-сторінці. За нами правда і перемога. Все буде Україна!